Мої дорогенькі, мої дорогенькі, доброго вам дня. Доброго вам дня, тихого вечора і тихої ночі. Я, метро Лісова, заїхала на ринок. Ну як, якщо я буваю в Києві, то я завжди заїжджаю на Лісову на ринок. І зараз починається парад хризантем. Це низькі, низькорослі. Люди продають свої, які вирощують. Бачите, яка краса. Є декілька кольорів зразу. Так. Усі гарні. Усі гарні. Оці хризантеми, ось оці, ось оці, Боже, яка краса. Яка краса. Ці коштують по триста п'ятдесят гривень горщик. І я вам скажу, що люди беруть, тому що тільки що, поки я тут все роздивилася, то зупинилася машина і взяла п'ять штук чоловіка, який продає. Пішов десь, відійшов. Каже, не знімайте мене, я відійду. Та кажу, не буду знімати. Але дивіться, яка краса. Яка краса! Це тільки початок хризантем. Тільки початок. Потім їх буде дуже багато, високорослі. Ці хризантеми по двісті п'ятдесят, здається, ці кущики. Але дивіться, яка краса, правда? Яка краса! Всі різні і всі гарні. <laughs> Чоловік десь просто відійшов. Ціни мені сказав і відійшов. Люди працюють, звичайно, це дуже важко в таку спеку. Їх треба обробляти, тому що як би ви не поливали, якщо спека, ось бачите, ось така краса. Ой. Але люди купують, люди працюють. Звичайно, це дуже важка праця, тому що коли не поливається і немає води, а в цьому році е, така спека страшенна, ці по сто п'ятдесят. Але всі гарні. Усі гарні. Ой, яка краса, красотень, красотень. Лаванда по сто п'ятдесят гривень кущик, троянди. Ну і ось, як сказав мені чоловік, що це нові сорти кущові е, морозників. Так? Всі махрові, всі гарні кольори.
Але зараз я так стану, хочу ж вам зняти, які вони гарні. Бачите? Кущові, які йдуть на зріз, як він мені сказав. двісті п'ятдесят гривень оце горщик. Я їду гуляти. Сьогодні я їду гуляти, <laughs> розумієте? Я вже зробила всі свої справи і їду гуляти. А ваші по чим хризантеми?
п'ятдесят і більше сто.
Так, а тут у чоловіка п'ятдесят гривень, так, і більші розміром по сто. Теж усі гарні. Але, мої дорогенькі, дивіться, що я все-таки буду гуляти, <laughs> але таке я прикуплю, тому що ось так, звичайно, мармеладка є по два корінці. Так, ось, бачите, гейхера. Це по сто гривень. І це, мені здається, це, мені здається, червона Ріо, а можливо, ні. Зараз я, тому що він каже, жінка забула йому написати назви вставити, розумієте? Жіночка працює, чоловік продає. І червона оце таке. Це такий колір. По сто гривень я вам скажу, що це недорого, такі гарні розеточки. Це він не знає. Ну, мармеладку то я знаю, а цей теж я не знаю. А це, здається, Ріо, так? Ну, ось отакі. По сто гривень отакі гейхери, це недорого. Навіть я буду гуляти, але я хочу собі отакий колір прикупити. І оце новий очіток. Бачите, сто гривень. Е, ґрунтопокривний. Сказав мені м, продавець, що це якийсь новий сорт. сто гривень отакий горщик коштує. М. Назву він теж олд по-англійськи, але це треба шукати. Але він такий цікавий-цікавий. Бачите, він такий міленький-міленький, зовсім міленький, зовсім. Але дуже цікавий. Теж хочу горщик прикупити. Як я буду, як я буду з ними ходити гуляти, я навіть не знаю, але хочу прикупити. Потім, ну, ціни я вам скажу на гейхери, оце, на оці гейхери, це ціни дуже-дуже демократичні. На оцей сорт сто гривень розетка, розетки непогані. Звичайно, якщо ми беремо, треба зразу посадити в землю. Оце ми беремо і знаємо, що треба її достати з горщика, так? І посадити в землю обов'язково у вашу, яка там у вас є земля, де у вас ростуть квіти, тому що у цьому горщику вона рости поки що не може. Так, вона гарно удобрена, вона поли... якість дуже гарна. За сто гривень це взагалі.
Це взагалі якість оцих сортів, це дуже гарно. По одній розетці, але розеточки такі, бачите, гарно нарощені. От. І... Але ґрунт, коли садять квіти, це називається перехідний. Так? Коли викопують і садять у горщики, або беруть у касеті і потім садять у горщики, є такий ґрунт перехідний. Тому, коли ви купуєте, ви повинні зразу його пересадити. Ну, день-два, і треба пересадити в свій ґрунт. Почитаєте, хто цікавиться гейхерами, які вони люблять ґрунт, яке місце, півтінь краще, звичайно, і тінь. Але оцей сорт, ну, чоловік не знає, як називається, але каже, що колір у нього такий. Так, ну, мені здається, що це Ріо. Так, то я вам скажу, за сто гривень це недорого. І мармеладка тут є по, по дві розетки. Ну і оцей новий очіток. Не знаю, я хочу купити оце за сто гривень і оцю красу, так. Але ж я вже їду гуляти, тому буду носитися з цими, е, з цими горшками. Е, це м, червоне вино, мені здається, оце цей е, трав'янистий гібіскус. двісті п'ятдесят чи двісті, ви казали? двісті гривень, бачите? Ну, це дуже гарний сорт, то, розуміється, він темно-бордового кольору, називається червоне вино. двісті гривень, я, може, не дорого. Ну, троянди тут, починаючи сто тридцять і сто п'ятдесят, залежить все-таки від сорту. Троянди. Ну, троянди ми знаємо теж. Ось така цікава. Кожної, звичайно, троянди є своя назва. Так, гортензії ось оці широколисні по двісті гривень. І гортензії ось такі митловидні по триста п'ятдесят. Це такі низькорослі, як він сказав. Бачите, такі до метра висотою. Ну, назва тут є, ну, знаєте, жінка все, е, а чоловік тільки продає. Це падуболисна і коштує вона триста п'ятдесят у вас, так? Падуболисна.
триста, триста.
триста. Ну, я бачила її у моєї знайомої, є, е, просто вона вже вели-, висока так, ну, м, е, уже доросла. Так. Ну, бачите, люди займаються, вирощують. Ну, я вам скажу, що ціни дуже демократичні, бачите. Для гейхер то взагалі.
Для гейхер то взагалі сто гривень і така гарна якість це взагалі. Я зовсім не по очіткам, <laughs> але мене оце дуже-дуже зацікавило, тому я візьму, звичайно. Ну, я не знаю, двісті п'ятдесят гривень, оце кущові оці. Я вам скажу, всі вони махрові, усі вони гарні, усі, бачите? Це теж недорого. Але це новий сорт, сказав чоловік. Навіть помідор такий продається, бачите? От. Ну, що я прикуплю, я вам потім зніму. Зараз таки прикуплю, то знімаю, бачите, треба зняти, купити чоловіку. От. Ну, я вам скажу, що краса тільки починається, тому що завжди у вересні місяці починається парад хризантем. Так, це, мабуть, треба поїхати іще у ботанічний сад. Там, мабуть, уже теж починають квітнути. Ну, якби ж дощі, якби дощі. Ну, краса просто красотень. Просто красотень. І я, зробивши ось вже всі справи, їду погуляти по Києву. Не знаю ще, куди я поїду, тому що сьогодні мені байдуже, куди я поїду. Я просто хочу до вечора погуляти. Випити кави, посиді-, посидіти десь у парку, парку, відпочити, просто посидіти, купити морозиво. В Макдональдсі я полюбляю. І просто посидіти. Але квіточки прикуплю. Ну що, мої дорогенькі, метро Лісова. Там і далі продають, але я вже далі туди не піду, тому що теж хризантеми. Така краса, приїжджайте, люди працюють, у людей купують, тому що це велика праця. В цьому році це дуже велика праця, тому що посуха. І отака краса. Так що, бачите, Україна квітне і розквітає. І навіть у посуху отака краса. Ну, звичайно, це дуже велика праця, тому що полив – це дуже велика праця. Просто дуже велика. Тому, мої дорогенькі, приїжджайте, купуйте, насолоджуйтесь. Хай люди працюють, люди платять податки, а ці податки йдуть на нашу армію, тому що це люди працюють офіційно, так? Податки нашій країні дуже-дуже зараз потрібні.
Тому приїжджайте, купуйте. Це краса, мої дорогенькі. Всім вам здоров'ячка, піду куплю квіти і поїду гуляти. І поїду гуляти з горщиками. <laughs> Ой, ну не можу, коли буває, все одно, все рівно заїжджаю сюди на Лісну і не можу, щоб щось не прикупити. Щось та таки прикуплю, щось та таки прикуплю. Але я вам скажу, що морозники і гейхери, то це гарна ціна. Тому я зараз таки прикуплю. Всім вам, мої дорогенькі, здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж.
Зимувало, ще не різане.
І хай завжди буде Україна. Отака квітуча наша Україна. Найкраща. З такими квітами і такими роботящими українцями.